Щирі стосунки, що підкріплені багаторічною дружбою. Саме це поєднує колишнього губернатора Олександра Домбровського з членами Вінницької міської організації «Союз Чорнобиль України». За словами її голови Миколи Бойчука, свого часу Олександр Георгійович був першим на теренах держави, хто почав надавати фінансову допомогу вдовам ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи.
Олександр Григорович в житті всіх чорнобильців, а особливо вдів, відіграв дуже важливу роль. Ми знаємо те, що вдови дякують і шанують Олександра Григоровича. Про ту допомогу, яку надавалась громадською організацією «Чорнобиль», і ми збирали вдів по місяцях, вітали їх з днем народження. Як приємно вдовам було це відчувати.
В свою чергу Олександр Домбровський підкреслив, до чорнобильської проблеми суспільство і передусім влада повинні ставитися гуманно та пам'ятати подвиг ліквідаторів.
Це ті етапи, дуже героїчні, дуже високі, які пройшли наші люди, і яких ми повинні сьогодні не просто пам'ятати, не просто проводити заходи урочистості, а ми повинні мати серйозні інструменти для соціального захисту і для того, щоб допомагати і підтримувати.
Такі механізми соціальної підтримки, каже Олександр Домбровський, прописані в українському законодавстві, але, на жаль, сьогодні не діють. Робота ж парламентарів, переконаний кандидат в народні депутати, повинна бути орієнтована саме на те, щоб закони були не лише ефективними, а й обов'язково виконувались. Цим і продиктоване рішення балотуватися.
Ми прийняли рішення йти до українського парламенту. Я кажу ми, не я, а ми. Це та команда, яка працювала у Вінницькій області з 2005 по 2010 рік. Я думаю, крім прізвища Домбровського, ви знаєте прізвище Заболотний, який працював головою обласної ради. Ви добре знаєте прізвище Петра Порошенка, з яким ми давно разом працюємо і йдемо в житті. Ми це рішення приймали командою, і в тому числі з міським головою, який сьогодні працює міським головою. І я з гордістю хочу вам сказати, що не дивлячись на політичні передряги, які були останні 2,5 роки, ми зберегли команду, ми зберегли свої взаємостосунки, ми зберегли плече до плече, і ми прийняли рішення разом йти в парламент. Чому ми прийняли таке рішення? Ну, по-перше, тому що один в полі не воїн. По-друге, тому що Вінниця, Вінницька область і люди, які тут живуть, вони заслуговують на соціальний захист, вони заслуговують в доброму сенсі на захист і на лобіювання своїх інтересів у вищому законодавчому органі.
Ці слова Олександра Домбровського не залишили байдужими присутніх в залі.
Александр Георгиевич, <clears throat> я думаю, что я не только от присутствующих в зале пожелаю вам успеха, но и от всех вот таких людей, как мы, в городе Виннице и в области. Желаю вам успеха от чистого сердца. Я знаю, что если такие люди, как вы, пройдут депутатами Украины, наша Украина пойдет вверх. Она преобразуется, потому что будут заботиться о ее народе. Народ – это есть государство. Вот об этом народе должны позаботиться такие люди, как команда, в которой есть Александр Георгиевич. От души вам успеха.